Привіт всім шанувальникам паранормального, астрології, магії та містики! Рада вас знову бачити у себе на каналі. У сучасному світі люди не бояться називати себе чаклунками, відьмами, відьмаками, екстрасенсами. Але декілька століть назад за такі слова і навіть за підозру в тому, що ти займаєшся чимось неординарним, людині могли знести голову в прямому смислі цього слова. Полювання на відьом тривало триста років. За дослідженнями істориків, за ці триста років було вбито приблизно сорок-п'ятдесят тисяч людей. І це лише в Америці. Звісно, не всі справи такі були гучні, але одна справа зайшла, закарбувалася в історії як сама найстрашніша, сама найжахливіша трагедія людства. І як ви вже це зрозуміли, ми сьогодні з вами поговоримо про полювання на салемських відьом. Щоб зрозуміти, що трапилося в місті Салем, потрібно знати всю історію міста спочатку. Місто Салем було засновано в тисяча шістсот двадцять шостому році пуританами, які приїхали зі Старого світу в Америку. В територіях, ну, їх чекали сутички з місцевим корінним населенням, індіанцями, несприятливі погодні умови, голод, худоба гибла, неврожай, епідемії та різні тому подібні неприємності. Так як пуритани фанатично, просто фанатично вірили в Бога, то вони думали, що це їм, оце все лихе, то все їм Бог посилає, за щось їх карає. Звичайно, якщо пуритани фанатично вірили в Бога, то, звичайно, вони вірили, що існує і інша сторона – це дьявольщина. І вони вірили, що дьявол може вселитися в людину, захопити їх сознання. І чомусь вони вважали, що саме жінки дуже сильно склонні до того, щоб ними заволодівав дьявол. І от, у лютому тисяча шістсот дев'яносто другого року дев'ятирічна дочка пастора Семюела Періса Ізабель та його одинадцятирічна племінниця Ебігель, їх почало корчити судоми, почали їх. Вони почали гавкати, корчитися в судомах, і з них почала валить слюна.
Ну, що зробив пастор? Він почав молитися. Коли діти почули цю молитву, вони почали шипіть, закривати руками, вуха руками, слюна бризгала і ще сильніше визивала судоми. Вони визвали лікаря. Приїхав лікар і сказав, розвів руками, що він не знає, що це таке, він з такою хворобою перший раз е, стикається, і сказав, що скоріше за все, то все проділки дьявола. Лікар пішов. Коли напад минув, дівчата заявили, що це все була відьма, що вона до них приходила і заставляла їх корчитися в судомах і е, штрикала їх голкою. Я думаю, що, скоріш за все, дівчата почули розмову лікаря із пастором і вирішили таким чином об'яснити свою хворобу. Коли їх пастор запитав, чи ж бачили ви ту відьму, ви ж можете її впізнати? Чи зможете ж ви її впізнати? Вони сказали так, це Тібута. Тібуба. Значить, Тібуба – це е, чорношкіра е, рабиня, індіанка, яку пастор купив у, купив у Барбадосі і привіз з собою в Салем, щоб вона йому служила, рабувала. Ну, все, як пише Біблія, все по святому Писанню. Щоб йому е, кольорові рабували. Ось. І дівчата сказали, що ця Тітуба, що вона відьма. Приїхала поліція і ту чорношкіру бідну рабиню запакували і одвезли в буцегарню. І з того, з тої самої події, з тої самої хвилини в місті, в місті Салем почали творити, почало творитися справжнє пекло. Не то, що для відьом, які, звичайно, там були присутні, але і для простих громадян. Е, масло в вогонь ще підлило те, що Тібуда зізналася, що вона є відьма, що вона е, підписувала своєю кров'ю у книги дьявола, е, підписувалася, що вона буде творити всякі е, темні справи, і що вона в тій книзі також бачила ще імена деяких е, жительок міста Салема.
Чому Тібуда зізналася, є дві версії. Перша – це те, що її пастор, набожна людина, яка дуже фанатично вірить у Бога, побив її і тим самим <clears throat> заставив її зізнатися. Друга така версія істориків є, що Тібуда, вона була рабиною, чорношкірою. І вона розуміла, що вона рабиня, і а рабині, ну, просто ніхто не повірить. Як би ти не заперечував, що ти не винуватий, а тобі просто ніхто не повірить. Вона просто змирилася з такою долею. До речі, Тітуба так і не була покарана, вона залишилася живою і була, з неї були зняті звинувачення. Після зізнання Тітуби почалося, почалося пекло на землі. Всі оці фанатики на чолі з пастором, губернаторами, суддями, простим людом арештували, звинуватили Сару Осборн, вдову, яка, ну, любила плітки. Пліткарка була в місті така, місцева пліткарка. Вони її звинуватили в чаклунстві. Потім була, була Сара Гуд. Сара Гуд проста жебрачка, вона ходила, жебракувала. Ну, ідеальний просто, ідеальний козьол в отпущення. Значить, і та Сара Гуд жебрачка, вони її теж в чаклунстві обвинили. Також її в буцегарню. Далі почалося бий своїх, щоб чужі боялися. Вони звинуватили в чаклунстві фанатичну віруючу Марту Корі, яка кожного дня ходила до церкви та молилася. Далі почалося ще гірше. Вони звинуватили в чаклунстві чотирьохрічну е, дочку Сари Гуд, жебрачки, яку звинуватили і чотирьохрічну дитину закрутили по підбілі рученьки в буцегарню. Люди добрі, що то було, то був жах. Місто, місто захлеснула параноя. І саму головну роль в цьому, звичайно, зіграли діт, дитина та племінниця пастора набожного. Дійшло до того, що ці дівчата ходили по місту і е, е, дотрагувалися до ручок, до вхідних ручок. Якщо їх починало трясти, все, сто відсотків та вже відьма. І дай Бог, щоб вона була одна. Забирали всю сім'ю в буцегарню. Якщо вона дотронулася до, до ручки всіх вхідних дверях і все нормально, значить там всі нормально живуть люди. Ось така, ось такі фанатики були. Що ще було? Фермера звинуватили. Значить, ця, прийшли до фермера, він каже, я не буду свідчити проти, проти своєї сусідки. Вони до нього застосували тортури. Якісь старода... середньовічні тортури. Значить, ця людину ложать на якусь лаву, на неї ложать доску, І, значиться, ложать дві, дві якихось, два булижника, я не знаю, два великих камінця, ну явно ж не, не кілограмові, ложать два кирпича. На наступний день приходять у цього ще два, кирп... два, два великих камінця положили. На третій день, коли ми положили вже чи шість, чи вісім камінців, того бідного фермера його просто розчавило. Фермера розчавило, а зізнання з нього так і не змогли, не змогли оцього вичавити. Не зізнання, а показання проти своєї сусідки. До речі, людей того фер... родину того фермера теж заарештували, сиділи в буцегарні. Правда, якось там їх виправдали. Від правосуддя не втік навіть колишній пастор Берроуз. Його звинуватили, що він є лідером відьом. Повісили. Це був жах. А знаєте, які докази були у суді? Бо тому що був страшний, це був в прямому смислі страшний суд. Доказами в суді було те, по-перше, дівчатка, які бачили ж цю відьму, яку, які ж мають якісь там навики, ж, що їх там трусить, коли вони бачать відьму. А ще були такі свідчення, як я бачила у вісні, що до мене прийшла сусідка і хотіла мене зарізати ножом. Ось, інші свідчення були, що приходила у вісні сусідка, ось, і заставляла мене гавкать. Ну, свідчення такі були, скажімо, досить надіжні. Надіжні такі були свідчення. Ось. А ви знаєте, а сусіди дуже охоче давали показання проти своїх сусідів. По-перше, це ж просто ідеальна ситуація, щоб помститися сусіду. По-друге, щоб привернути до себе увагу і показати, що ти єсть хорошим громадянином свого міста. Варто розуміти, що багато людей, яких арештовували, вони зізнавалися, тому що вони піддавалися страшним тортурам. Ну, якщо вони фермера розчавили, то представляєте, що, ви з тим, що вони з тими людьми робили в тій буцегарні. Скажу так, методи нашої поліції не змінилися. Що триста років назад в Америці вони були, що у нас. Тобто, як то кажуть, день пройшов, число змінилось, нічого не змінилось. Да, це така, до речі, англійська приказка. Ось. Коли було повішено дев'ятнадцять людей, і в деяких джерелах я читала, що ще було застрелено дві собаки, ось, І, як на мене, самий головний фактор, що під підозру попала жінка губернатора, що вона є чаклунка, губернатор видав указ завершати всі справи, закривати справи, суддів звільняти. Тому що до нього нарешті дійшло, що щось неправильно робиться, щось воно, ну, не так воно повинно бути, як воно є. Ось. В тисяча шістсот дев'яносто третьому році скликається новий Верховний суд, який починає роздивлятися наново всі справи. Е, перші, е, перші справи, перших п'ять справ, вони визнали, що люди були помилково страчені. Ну, лучше пізно, чим ніколи. Далі вони анулюють всі рішення, які мають зараз виконуватися, тобто всіх людей виправдовують. Е, губернатор дає своє помилування кожному. І вже в тисяча шістсот дев'яносто сьомому році було визнано, що всі були помилково засуджені. І лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, плюс-мінус через триста років, усі учасники судового процесу були виправдані. Через триста років, там трошки менше. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році був поставлений пам'ятник, меморіальний пам'ятник в честь такої трагедії, яка трапилася. Але, знаєте, ми можемо поставити скільки завгодно пам'ятників, але ви-, викреслити таку подію в історії людства – це просто неможливо. Тому пам'ятники, я думаю, в такій ситуації, як то говорять, пам'ятники не для мертвих, пам'ятники для живих. Напевне, потрібні, щоб ми пам'ятали і не допускали більше таких жахливих помилок, як курувальники міста Салем в тисяча шістсот дев'яносто другому році. Щоб ви розуміли, за цей рік оцього божевілля, просто божевілля, повісили дев'ятнадцять, дев'ятнадцять людей повісили. Жінок і одного па-, вісімнадцять жінок і одного пастора. В деяких джерелах пишуть, що да, навіть було застрелено дві собаки. Фермера було закатовано, його було просто розчавлено було, розчавлено було людину, люди добрі. Е, була ще й безневинна жертва. Е, Сара Гуд, яка жебрачка. Ось, в неї народилася в тюрмі, народилася друга дитина. І виходить, що коли вона народила, через пару діб її взяли і повісили.
І невідомо, що, достеменно невідомо, що з тією дитиною трапилося, але в деяких джерелах пишуть, що та дитина тинялася, стала жебрачкою з самого такого маленького, ну, як тільки почала там ходити, ось стала жебрачкою і померла у віці шістнадцяти років. Ось бачите, як, як дві дівчинки змінили життя цілого міста. Як в оцей театр божевілля могли повірити дорослі, освічені люди, як вони могли повірити двом дівчаткам, що вони придумали собі якихось відьмів. Речі про дівчаток. Вчені дослідники говорять, що або вони були заражені грибком, грибком на той час говорять, що грибком було заражено зерно. А зерно – це хліб, всяка здоба, це їжа, і вони їли, і цей грибок потрапив їм до організму. Ось. Ну не тільки ж вони судоми хватало, там же ж хватало, ну, пів Салема хватало судоми. Тобто якась там масова істерія, що була, ось, або були заражені грибком через їжу, а саме через зерно, або у дівчаток був енцефаліт, або у них була хвороба Ханінгтона. Це спадкова хвороба нервових, нервової системи. Ось. Але я скажу одне, дійсно, я диву дивуюся, навіть якщо вони були здорові. Можливо, в них була фантазія. Ще говорять дослідники, що вони зговорилися. Ну, в дівчаток могла бути велика фантазія. Ось, дуже могла бути велика фантазія. Але як, я ще раз говорю, у це, у це божевілля повірили дорослі, образовані, освічені люди, такі як губернатори, такі як судді. Це, звичайно, загадка. Напевне, не для мене, напевне, вона для всього світу загадка, як, як дві дівчинки могли вколошкати півміста. Звичайно, велику роль ще в цій історії полювання на відьом відіграла Тітуба. Це чорна рабиня, яку було самопершу обвинувачено. Ось. Але давайте ж будемо розуміти. По-перше, я вже вам говорила, що її або дуже сильно набожний пастор побив, не ісключено, або вона, ну, якщо я дивилася і трошки інші джерела, то говорять, що вона піддавалася дуже великим тортурам в тюрмі. І тому вона була змушена, змушена е, зізнатися.
Ось, до речі, говорила чи ні, що вона була сама перша, і вона ж не була ні повішана, вона була виправдана, і потім, звичайно, вона поїхала із Салема. Ну, а хто б залишився жити з такими неадекватними сусідами? Ну, давайте будемо чесними. Ну, нормальна людина ніколи в житті не буде жити з неадекватами. Процес над салемськими відьмами є прикладом жахливої масової істерії, яка призвела до гибелі великої кількості людей. На жаль, це не єдина страшна сторінка в історії людства, яку хотілося б забути. Звичайно, були і інші. Але про це ми поговоримо в інших випусках. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Пишіть коментарі, чи вам сподобалося. Можливо, ви хотіли ж розкрити якусь, щоб я розкрила якусь іншу тему. Ставте, будь ласка, лайки. Мені дуже приємно, що ви ставите лайки. Дякую всім за перегляд.